Цьогорічна вступна кампанія кардинально відрізняється від минулих років. Знаємо, що іноді тобі зовсім складно та незрозуміло, тому хочемо допомогти тобі принаймні з одним проблемним питанням – кваліфікованим електронним підписом КЕП. Без нього твій вступ складно уявити, адже для зарахування на навчання необхідно буде надіслати скановані копії оригіналів документів із накладанням на відповідні файли КЕПу вступника. Наголошуємо, саме вступника. Тож, як отримати КЕП? Варіантів є декілька. Щоб отримати підпис офлайн, потрібно звернутися до одного з надавачів послуги. Для цього треба заповнити реєстраційну форму та вказати паспортні дані та номер платника податків. В описі до цього відео є офіційний реєстр кваліфікованих надавачів електронних довірчих послуг. Безкоштовно надають підпис Інформаційно-довідковий департамент Державної податкової служби та А Ц С К М В С. Отримати підпис онлайн набагато зручніше. Це можна зробити безкоштовно через ПриватБанк або через Дію. Для цього необхідно придбати сертифікат КЕП в одному із пунктів надання послуг.
Як отримати електронний підпис від Приват двадцять чотири? Авторизуйтесь у Приват двадцять чотири. Натисніть «Сервіси», «Бізнес», електронний цифровий підпис для фізичних осіб. Підтвердіть вірність даних, вигадайте пароль, повторіть пароль та натисніть кнопку «Далі». Очікуєте смс-повідомлення з кодом, вводимо його, підтвердіть правила обробки персональних даних. Ось і все, він автоматично завантажиться на ваш комп'ютер. Як отримати електронний підпис від Д П «Дія»? Зайдіть на сайт «Кваліфікований електронний підпис», натисніть «Отримати послугу», у меню виберіть «Придбати сертифікат», виберіть «Кваліфікований сертифікат». У цьому меню можна також замовити захищений носій. Виберіть зручний пункт обслуговування, відповідну категорію користувача та термін дії сертифіката. Це може бути один або два роки. Вкажіть дані власника сертифіката, прізвище, ім'я по батькові. На цьому етапі вкажіть свою адресу реєстрації. У полі «Додаткова інформація» вкажіть свій імейл, номер телефону та статус. Це може бути фізична особа або ФОП. Дайте згоду на передання та обробку персональних даних, перейдіть та сплатіть замовлення онлайн чи в банку за реквізитами. Готово! Ви отримаєте сповіщення на вказану вами електронну пошту.
Детальніше в описі цього відео. Після того, як підпис отримано, потрібно розібратися, як правильно підписати ним документи. Для цього радимо переглянути інструкцію від Мінцифри.
Сподіваємося, що з питанням кваліфікованого електронного підпису проблем більше не буде. Бажаємо тобі легкої вступної кампанії, вступу до університету мрії на омріяну спеціальність та не забувай обирати своє майбутнє з першим серед кращих.